Привіт. Жим штанги лежачи. Настрій норм, тіло готове. Якщо настрій є, штанга теж двадцять на вісім, розігріваємося. шість. Продовжую розминку. Розігріваємо гарно плечі, звести лопатки, відчути штангу. сімдесят на п'ять. Контроль траєкторії, м'яка пауза. сто на чотири. Пауза чітка, корпус жорсткий, рух має бути чистим. сто тридцять на три. Починаємо працювати. Фіксація внизу, стабільний старт. сто п'ятдесят на два передробочий. Фокус, спокій, впевненість. Я готовий. сто шістдесят сім з половиною кілограмів, перший робочий. Контроль паузи, не поспіх. сто шістдесят сім з половиною кілограмів, два плюс повторення, другий робочий. Продовжуємо. Сила, стабільність, без метушні.
сто шістдесят сім з половиною кілограмів, два плюс повторення. Третій підхід, він же фінальний. Працюємо чітко, викластись до кінця. Далі працюю з грудними, розпочинаю жим з гантелями, лежачи на похилій лаві нейтральним хватом. чотири підходи від дванадцяти до десяти повторень. Контроль, стабільність, повна робота саме грудних м'язів. Розведення рук з гантелями, чотири підходи від п'ятнадцяти до десяти повторень. Тепер уже розкриваємо груди, опускаємо повільно, підконтрольно. Тут не про вагу, тут саме про відчуття. Зведення рук з нижнього кросовера, чотири підходи по п'ятнадцять повторень. Допрацьовуємо поверху грудних. Має бути постійний натяг і обов'язково печіння. Якщо пече, значить все робимо правильно.
Ах, клас! Відтискання на брусах, чотири підходи від тридцяти до п'ятнадцяти повторень. Власна вага завжди чесна. Далі плечі. Розпочинаю з бази всіх баз. Жим гантелями сидячи на лаві, чотири підходи, десять-вісім повторень. Розведення рук з гантелями стоячи через сторони, чотири підходи від п'ятнадцяти до десяти повторень. Середня дельта, класика для ширини. Вага скромна, відчуття ні разу. Жим штанги зворотнім хватом, чотири підходи по десять повторень. Незвичний хват, інші відчуття. Ловимо напругу і працюємо чисто.
Шраги з гантелями, чотири підходи від п'ятнадцяти до восьми повторень, щоб були трапеції, а не колись там щось там. Все, на сьогодні досить. Тренування є, втома є, відмазок нуль, а значить, день вдався. Побачимось на тязі.